Уже з 1 липня абітурієнти зможуть реєструвати власні електронні кабінети для подачі документів в українські університети. Триватиме вступна кампанія близько місяця. Скільки балів з НМТ потрібно мати цьогоріч, аби потрапити на державне замовлення, зокрема у прикарпатські виші, Кирил Верязкін з'ясовував.
Мінімальні вступні бали, які вимагають у вишах для вступу на контракт та бюджетну форму навчання, щороку змінюються. Залежать такі коливання від кількох факторів, зокрема середнього балу усіх абітурієнтів, які обрали певну спеціальність, та від кількості виділених державних місць на неї.
Відкривши TikTok, я очманів. Дуже багато відео, де здають ще пробне НМТ на 5 балів, на 60. Тобто,
Наскільки ви здали? Середній бал?
Ну, вище середнього. Тобто мені вистачило, щоб поступити.
Математика 137, українська 136, англійська 109, ледве набрав.
Загалом чи задоволені?
Та, не готувався взагалі.
Середній був 169.
І чи задоволені ви цим результатом?
Звичайно, я вчусь на державному. Було реально набрати. Ну, тобто, якщо ти вчилась і готувалася, то можна було дійсно набрати бали.
Математика 171, українська 154, біологія 151. В моєму році теж казали, що важко, але я знаю людей, які взагалі не готувались, набрали бал, ну, плюс-мінус мого, нижчий мій.
Місцеві виші вже активно готуються до вступної кампанії. Поки що тут орієнтуються на минулорічні рейтинги.
Мінімальний бал, з яким у нас були, ну, ми зараховували саме на бюджетну форму навчання, це в районі 140 балів. Це, в принципі, на більшість наших інженерних спеціальностей. Десь в районі 130 це був бал на контракт. Найвищий прохідний бал – це на філологію, на економіку, менеджмент, це більше 180 балів. Але там 2, 3, 4 місця проходять по широкому конкурсу.
Натомість, щоб вступити до Івано-Франківського медичного університету, на більшість спеціальностей вступнику потрібно одержати щонайменше 150 балів.
Основні – медицина, стоматологія, педіатрія, фармація – це ті спеціальності, які вимагають мінімального вступу 150 балів. Фізичну терапію і ерготерапію мінімальний вступний бал є 130, і якщо людина не набрала 150 балів, вона цілком може подаватися саме на цю програму. Більше того, якщо навіть не набрала 130 балів, то на контрактну форму навчання може поступати з мінімальною кількістю 100 балів.
Минулого року на НМТ лише з одного предмета німецької мови середній бал перевищив 150. Натомість найнижчі результати абітурієнти продемонстрували з математики – 132,5 бала. Результати цьогорічних випробувань вже доступні в кабінетах абітурієнтів. А як склали НМТ загалом на Прикарпатті, підсумують в серпні, після завершення вступної кампанії.